Всім добрий день. Пішов сьогодні гуляти в ліс по гриби. Грибів не знайшов, але знайшов ось такого звіра, зустрів. Вепр лютий. Ось такий, який він лютий. Бачите? Вісім обертів, така голова в нього є. Ага. І що зараз буде? А зараз буде розкоркування коровиська. Та він реально, це реально лютий вепр. Роз'їбалова їбала, це якась лють. М-м-м. Моцно, моцно. Всім па-па.